Постанова номер вісімсот двадцять один, вона е, встановлює порядок і передбачає, що цей порядок виплати, який там в ній приведено, буде діяти з, приблизно з вересня. Тобто зараз пенсійний фонд, Кабінет міністрів допрацьовують систему ось цю інформаційну, яка буде акумулювати в собі ріш-, різні рішення судів стосовно кожного пенсіонера і визначати суми заборгованостей, і е, рівномірно розподіляти суму, яка має е, держава, передбачила на певний рік, е, що помісячно розподіляти для виплат. Наскільки мені відомо, то щодо кожного окремого рішення суду, воно буде ухвалювати, е, розглядатися окремо, вибачте, не розглядатися, а виплачуватися окремо, але щодо всіх рішень е, суду. Тобто, маючи основну заборгованість, напевно, після першого суду, так і менші за іншими, ви будете отримувати виплату стосовно кожного окремого рішення суду. І має це вже діяти з вересня, якщо все пройде так, як передбачено Кабінетом міністрів.
А може бути, може, можуть бути якісь проблеми і затримки якісь? Чи ми говоримо про те, що чітко з вересня, от Валерій так може орієнтуватися на цей місяць?
Допуск... Ми всі орієнтуємося на вересень, тому що так передбачено постановою Кабміну, але техніка, процес налагодження остаточного запуску її може затриматись, особливо в частині доступу пенсіонерів, тому що може бути неправильно зазначено десь прізвище, ім'я по батькові в інформаційній системі суду, десь такі похибки, які
А це такі вже технічні питання.
да, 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 технічні питання, які все одно потребуватимуть допрацювання. Тому